Радий вітати Олександра Мусієнка, керівника Центру військово-правових досліджень. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Почнемо ми з мосту. Тож в окупованому Криму сталася потужна бавовна. Цього разу на Чонгарському мосту. Це переправа, яка з'єднує Херсонщину і півострів. З фото і відео видно, що пошкоджено дорожне полотно та опори. В українській розвідці заявили, що це тільки початок і далі буде. Про це сказав представник ГУРМО Андрій Юсов. Давайте почуємо.
Зараз триває робота, і вона буде продовжена. Це планомірна робота сил безпеки, оборони, руху опору, місцевого населення, яке чекає повернення української законної влади на цих територіях. Можна лише коментувати, що далі буде.
Після ударів по Чонгарському мосту колаборант і так званий губернатор Херсонщини Владимир Сальдо пригрозив вдарити по переправах чомусь Молдови. А у Кишиневі заявили, що такі погрози є абсолютно неприйнятними і викликали для пояснень посла Росії. Пане Олександре, а наскільки очікувано є саме удар по Чонгарському мосту і, якщо можна, дійсно важливість наслідків, які ми зараз отримали, коли Чонгарський міст не працює? І що далі?
Ну, це, до речі, не все, що на відео продемонстровано, там більші руйнування. Там на відео продемонстрували вони частину там, де змогли пройти, ходити, значить, ці всі окупанти і колаборанти.
Угу. Так.
Тому там більше, ну це важливо. Я думаю, це прогнозовано, бо коли багато хто говорить про блокування логістики для окупантів, ось так виглядає блокування логістики в дії. Це і є блокування логістики.
Ми, ми маємо якусь інформацію, що саме там проходило саме по Чонгарському?
Зокрема, я вам можу сказати, що стосується взагалі проходження і пропускних спроможностей Криму, з точки зору того, як Росія мілітаризувала півострів за часи окупації, відсотків сімдесят забезпечення угруповання військ російських на півдні забезпечується за рахунок проходження цього через Крим.
Угу.
Так у них склалося, тому що пояснення цьому так само є, тому що більше можливостей забезпечувати, зокрема і залізницею, і, зокрема, і автомобільним транспортом через Кримський міст, і, зокрема, і морським сполученням, про це менше говорять, але вони і таким чином підвозять, використовуючи портову інфраструктуру Криму. І це все йде. І, звичайно, що ось такі створення таких проблем, а я думаю, що це дійсно лише початок, я тут поділяю цю думку, тому що вони ж далі будуть намагатись полагодити, я думаю, знов прилетить.
Угу.
І так постійно. І, і, це, і це має бути постійно на системній основі.
А альтернатива, яку, що вони можуть протиставити а, цьому мосту, так? Як вони можуть перенаправити а, ці шляхи, до чого нам готуватися, яке це плече, як це позначиться на, на, на рашистській логістиці і забезпеченні їх військ?
Я думаю, що це, ну скажімо так, давайте скажімо так, що вочевидь вони багато чого вже завезли. Це є проблема, і вона перебуває на окупованих територіях, так? Плюс, я думаю, зараз вони вже були подібні випадки. Пам'ятаєте, коли по Джанкою був нанесений удар, чи там щось вибухнуло, ми пам'ятаємо, так, коли знищили ракети «Калібр».
Угу.
Вони на деякий час припинили постачання якраз з Криму, воно взагалі було зупинено. Позаяк все ж таки Джанкой вузлова станція, розгалуження залізничних шляхів іде, і почали використовувати активно шлях Маріуполь-Бердянськ.
Угу.
Ну, по Маріуполю теж прилітало, і по Бердянську так само. Порт Бердянська вони теж, до речі, використовують з точки зору забезпечення логістики якраз свого угруповання військ. Це теж проблема. Тому, я думаю, я зараз, мені здається, що вони на деякий час призупинять постачання безпосередньо з Криму, а будуть забезпечувати за рахунок от якраз Маріуполь, Бердянськ і далі.
Угу.
Оце буде основний маршрут. Але тут же ще, крім цього, треба розуміти, що виклики і завдання стоять ще перед нами дуже серйозні, тому що, розумієте, одного удару по мосту насправді недостатньо. При всьому тому, що це важливо, ми цьому радіємо, тішимося, тому що, по-перше, його можна відновити. По-друге, вони все ж таки будуть використовувати і діяти по плану Б, по плану В чи по плану С, як комусь, як кому завгодно. І будуть намагатися все ж таки завозити. От вони, наприклад, несподівано, я вам можу сказати, звідки в них з'явилося. Вони, наприклад, завозять через Донецьк на своє так зване южнодонецьке направлення.
Угу.
І от вони везуть от з Донецька, зараз підходять туди південніше на Вугледар, туди на Волноваху, на Маріуполь, так само починають використовувати. Чому, до речі, по Донецьку так само наносилися удари по військовим об'єктам, по складах. Вони теж розгалужують насправді. Вони дивляться де і намагаються використовувати ледь не кожну шпарину, а Донецьк туди, там на Ростов. І вони, відповідно, здійснюють забезпечення так само. Тому будуть якось видозмінювати. Але я думаю, що ми рухаємося абсолютно в правильному напрямку, тому що, як мені видається, порушивши повністю логістику з Криму і створивши там серйозні проблеми, ну, грубо кажучи, для того, щоб створити проблеми з залізницею, ясна річ, мабуть, ключ у Джанкої. Так? Але е, якщо ми будемо і далі так діяти, то проблеми будуть серйозні.
Ну, до речі, мене тішить те, що, зокрема, речниця Об'єднаного прес-центру Півдня, так, Наталія Гуменюк, говорила, і Юсов про це казав, представник ГУРМО, що вони Відзначили, що це не тільки сили оборони, так? Це і, і партизани, це і місцеві. Тож там це, це, це важливий нюанс, як на мене здається, тому що дійсно краще мати постійно очі, очі і вуха на тимчасово окупованій території. Але все це дійсно це логістика, це важливо. А що зараз відбувається безпосередньо на полі бою? Тож, Сили оборони України ведуть наступальну операцію на трьох напрямках – Мелітопольському, Бердянському та Лиманському. Про це повідомили в Генеральному штабі. На напрямку Рівнопіль-Старомайорське військові мали частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Ворог застосовує резерви та намагається відновити втрачені позиції. На Лиманському напрямку Сили оборони України вели наступальні дії у напрямку Білогорівки-Діброва.
Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Протягом доби відбулось понад сорок бойових зіткнень. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії.
Якщо ми, о, ну, то есть, тобто ми собі уявляємо, так, Запорізький, Донецький напрям ми, ми йдемо, а вони з іншого напрямку. Які вони цілі собі ставлять? Нашим ми можемо уявити, хоча ми їх до кінця не знаємо. Але їх цілі, коли вони посилили наступальні дії, вони в чому полягають?
Ну, я думаю, ми і наші цілі знаємо.
Угу.
<laughs> Ми їх можемо проаналізувати і сказати, що це якраз наступальна операція на Крим. Ну, цього не знати – це не говорити очевидні речі. Ми не можемо, ми можемо не знати, по яким напрямкам, де будуть які основні удари, де що, але вектор руху, мені здається, на півдні він очевидний, зрозумілий. А що стосується їх, і чому я про це кажу? Я свідомо про це кажу. Тому що видно, що Росія готова була нехтувати деякими іншими напрямками, навіть відступити, навіть визнати поразку, але вони не готові визнати поразку і не готові йти добровільно з Криму.
І ми в такому випадку сконцентрувалися на найважливішій больовій точці, це Крим і все для цього.
Абсолютно. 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 Ми роз... Тому що, давайте скажемо так, це, я думаю, очевидний факт, про це говорять всі, пишуть західні ЗМІ, і це видно, що Крим – це поразка для Росії. І це спровокування у них серйозної політичної кризи. Тому тут зрозуміло. І я чому про це кажу? Тому що ворог вживає різні заходи.
Тому що ми бачимо, крім того, що вони обороняються, вони ще й пішли на ось цю військову провокацію. Я поясню, чому це провокація. Тому що той, хто стежить за війною, має дуже добре пам'ятати події з деокупації Херсону і Херсонщини. Що тоді було? Тоді йшли розмови про те, що, а можливо, українські війська зараз зроблять якийсь ривок на Мелітополь, наприклад. Uh-huh. А можливо, вдасться на тлі того, що ворог дещо деморалізований. Вони це все, вони це все моніторили. Російське командування дуже цього остерігалося. І що почали? Почали наступальні дії в районі Бахмуту. В результаті ми втягнулися, ми розуміємо, зараз ми там перевернули ситуацію, пішли в контратаку на нашу користь. Але, в принципі, з точки зору того, щоб Росії відвернути увагу нашу від півдня, зосередити на сході, вони ціль досягли. І зараз вони думають, щоб ми мали діяти так само. Тобто ми б зараз на тлі того, що вони почали наступи там. Я це називаю такими е, контратаками, тому що давайте так, або наступаємо ми, або вони. Не буває такого, що ми десь, що це наступальна оборонна операція.
Угу.
Це операція або наступальна, або вона захисна. Так і тут. Якщо ми вже наступаємо, то ми наступаємо. Ясна річ, ми не можемо наступати по всій тисячокілометровій лінії фронту. Це неможливо. Але ми наступаємо, а ворог в обороні. І він проводить в рамках цієї оборони контратакувальні операції, мета яких витягнути наші війська. І чому він проводить їх на Луганщині? Дуже просто. Тому що в них там резерви були на окупованій частині двадцятої армії підрозділи. І друге, логістичне плече. Їм набагато легше звідти, в них там нема проблем. Тому вони почали наступати там, де вони можуть наступати чи атакувати.
Угу.
І все. І я, я думаю, що цю ситуацію вдасться стабілізувати. Головне, вочевидь, не, на цьому тлі не, не закинути те, що розпочали. Я маю на увазі наступальні дії. Бо тоді це буде означати, що ворог перехопить ініціативу у нас. А якщо ворог перехопить ініціативу, якщо ми знову втягнемося додатково в бої на Сході, невідомо тоді, коли ми знову зможемо наступати на півдні. Це ж теж.
Угу.
От тому я думаю, що це можна вирішити за рахунок того, щоб розширювати плацдарм бойових дій, але з ініціативою на нашу користь. Різні операції, форсування Дніпра, інші, це вже деталі. Але це потрібно робити, і тоді про ніяке перехоплення ініціативи ворогом не, не може. І тут, знаєте, що от буквально скажу, важливо просто розуміти, чому я кажу, що комусь може здатись дивно, що я це називаю військовою провокацією, бо це так і є. Вони не переслідують зараз жодних інших військових намірів, тільки зупинити наш контрнаступ.
Угу.
Ну, це ж не, це ж не мета знов піти на Харків. Це не мета знову вийти з, на захоплення Слов'янська чи Ізюма. Ні. Це мета просто, щоб ми перекинули туди війська.
Угу. Ну, тобто вони грають другим номером, не вони е, визначають напрямки, темп і е, кінцеві цілі, які ми ставимо перед собою. Тобто ми йдемо так, як ми, ми вважаємо за потрібним, а вони відповідають так, як можуть.
Так, абсолютно, абсолютно вірно, саме так і є.
Це добре. Це добре. Як вам здається, ми бачили також заяви Путіна на цьому, на цьому тижні, там якісь захмарні цифри вони називають стосовно українських втрат і все таке інше. Я розумію, що ми не можемо визначати, наскільки він в своєму розумі по телевізійним репортажам. Але, як вам здається, наскільки він дійсно контролює ситуацію, Путін, наскільки йому докладають е, чесну інформацію з поля бою, чи це все ж таки не в російських традиціях е, оперувати і чесною, і об'єктивною інформацією?
Я думаю, що точно не всю чесну і об'єктивну інформацію доповідають. Це не значить, що Путін там затіяв цю війну взагалі не від знання, він затіяв її свідомо, ясна річ. Але я думаю, що не все, я думаю, що перебільшують, дописують.
Угу.
Ну, ви знаєте, як вони працюють, як вони рапорти подають. Вони ж кожна, от ми думали раніше, що кожен зліт Міга тридцять один К і при і не запуск ракет. Це, ну, навчальні польоти. Ну, вони то навчальні, але при цьому статистика йшла. І в Росії набивається статистика, показники об'єктів, по яким ці міги наносили удари на території України. Да, це, це для нас смішно, ми розуміємо, що це, але уявіть, як система вибудована.
Угу.
І коли, воно ж звідкись має, значить, оцих сімсот машин, біля семисот, да, Путін озвучив, що втрачено.
Так.
От вони написують, що вилетіли алігатори, Ка п'ятдесят два, вилетіла авіація, артилерія, все подавили, розпишуть, красота. Все почитали начебто. Сьогодні Патрушев, здається, в них же ж Рада безпеки була, проходила. Він озвучив а, теж там цифри понад п'ятсот бронемашин, що біля, більше двохсот танків і тому подібне. Ну, ясна річ, що це все абсолютно брехня, не відповідає дійсності. Але, ви знаєте, от е, у мене виникає запитання яке? Вони ледь не щодня хтось виходить і на найвищому рівні озвучує, це вже не просто Конашенко, а хтось, Путін, Патрушев, ще хтось озвучує втрати.
Угу.
І при цьому вони постійно говорять, значить, наступ все, наступ провалився. Якщо ви так впевнені, що наступ провалився, чого ви щодня виходите і доповідаєте одне й те саме?
Угу.
Чи розказуєте людям? Так ви скажіть раз, що все. Ну все, мені це нагадує, як на початку повномасштабного вторгнення, от Конашенкова я згадував, в нього були такі повідомлення. Значить, українська протиповітряна оборона подавлена, потім почали, значить, практично подавлена, і потім дійшов до того, що буде подавлена. Ну, минув, пройшло більше року війни повномасштабної, не подавлена і навіть не подає ознак того, що вона подавлена.
А, а збиває російські ракети і авіацію. Так і тут. Чим більше вони на цьому роблять акцент, чим більше вони це конкретизують, чим більше вони подають, тим більше це брехня і тим більше це спотворена інформація. І тим більше вони відчувають а, невпевненість. От я ще тут скажу буквально два слова, звідки вона береться? А вона береться із того, що дуже багато брехні реально, тому що номінально вони кажуть триста тисяч військ. А от зараз в ході цього контрнаступу виявляється, наприклад, рота, штатна чисельність навіть не сто чоловік, вісімдесят п'ять.
Угу.
По факту шістдесят, п'ятдесят п'ять. І розумієте, так воно ж, і, і от воно, воно звідси так само, що кажуть, скільки ви виставите батальйонів бригад? Вони кажуть, так ми зараз виставимо. А те, що там п'ятдесят відсотків некомплекту в деяких, то що робити?
Ну так.